Переді мною світ, в нім тисячі доріг, я вільна йти праворуч чи ліворуч, а в серці поселити зло і гріх. Хоча Господь так близько, зовсім поруч. Переді мною світ, я вибрала свій путь. Це шлях тернистий, йде він на Голгофу, я йду туди звільнитися від пут і поклонитися святій любові. Любов, розп'ята на хресті за гріх, мій гріх і гріх усього людства, хай будуть в світі тисячі доріг, моя ж прямує до Христа Ісуса. Дивлюсь, очей не сила відвести, дивлюсь, як розпинають мого Бога, як важко було хрест йому нести, кров капає із ран, у тій крові дорога. І все ж він йшов, пробиті ноги, руки, терня, мов жало, впились у чоло, невинний він, за що ж така наруга? І небо чорним у той день було. Пройшли роки, віки, а ніби вчора я бачу, що заплачена ціна. Заплющу очі і бачу знову і знову, як чаша випита Спасителем до дна. Переді мною світ, я вільна обирати добро і зло, любов, а чи прокляття, прийняти Божий дар або попрать, а в серці і в очах стоїть розп'яття. Переді мною світ, я вибрала Христа, і Він мене обрав своїм життям і кров'ю, а світ – це світ без Бога марнота, мій шлях лежить у небо крізь Голгофу. Амінь.